Слухайте, дітки, зараз татко розкаже одну дуже цікаву історію про те, як він працював у поліції San Francisco. Звісно, й до того були пригоди, але ж я про це вже розказував. Отож, десь у 2011 році доля закинула мене служити у San Francisco. Мого головного ворога Кріса Джеріко закрили в буцигарні, а я був простим детективом на старенькому доджику 1969 року. Одного дня все пішло шкереберть. Джеріко за допомогою своїх спільників спромігся вирватися на свободу. Я не міг залишити це просто так, тому постійно сидів у нього на хвості, аж раптом він зник. А коли з'явився, то мій додж заледве вирвався з тенет цього злочинця, щоб потрапити під колеса великої вантажівки. І ваш татко опинився у лікарні. Але навіть там зміг провести власне розслідування. Який то був екшн! Голівудські бойовики навіть поряд не стояли із тими погонями, бо завдяки тому, що я міг переселятися у інші авто, ловити злочинців стало набагато простіше, ніж раніше. Ви лише уявіть, я сиджу у поліцейському чарджері, також авто марки Dodge, а потрібно зупинити 4 стрітрейсерів. То переселяюсь у вантажівку та йду у лобове зіткнення із гасалами. Ніяких спецефектів не потрібно. А скільки автівок у мене було? Більш ніж 130. І за дизайном різні, і керуються по-різному. Не таке вже й бідне місто. До речі, про місто. У ньому нудно. Тобто усі ці фасади магазинів, клубів, перукарень – лише декорація. Якщо, наприклад, у Нью-Йорку можна робити все, що забажаєш, то тут зась. Звісно, це сумно, але за службовими клопотами цього не помічаєш. Інколи, окрім роботи поліцейським, можна й порозважатися. Незважаючи на те, що місто лише декорація, там часто влаштовують вуличні гонки. Інколи треба допомогти колегам, інколи навпаки потрібно відірватися від копів для того, щоб ближче підібратися до істини і до Джеріко.
А Джонс, вірний напарник, він завжди був зі мною. За це йому хочеться сказати велике спасибі та запросити на келих пива. На вулицях San Francisco я такий був не один. Зустрічалися шибайголови, які також уміли вселятися у інші авто та так само приборкувати беззаконня у місті. Інколи ми просто розважалися, граючи в квача, естафету та інші ігри, які ви, мої дітки, так любите гратися з друзями на вулиці. А пам'ятаєте, як давно я вам розказував про тестування на вміння керувати автомобілем? На паркуванні, виконуючи трюки, без цього іспиту до поліції водієм не приймуть. Так от, я знайшов саме те паркування. Біля нього ще функціонує автошкола, тому вирішив пригадати минуле. І мене така ностальгія поглинула, що я десь годину намагався повторити те, що колись міг зробити із заплющеними очима. Але ваш татко старіє і вже не здужує виконувати те, що робив добре 5-10 років тому. А найголовніше, дітки, те, що San Francisco дуже красиве місто із своїми пам'ятками, жителями і забобонами. Це найкраще місто на західному узбережжі Сполучених Штатів. Найкраще місто для любителів гострих відчуттів та й відчайдухів із мускулкарами 60-х років. І якщо вам колись запропонують відвідати його, без вагань вирушайте, бо таких гонок не було, та й, можливо, не буде. А ще я був би радий, якби за цією історією зняли фільм чи зробили гру. О, зробили! На 9 з 10, між іншим.
You shouldn't treat me with no respect. A woman should be loved, and boy, don't you forget.